Компанія ASUS представила відеокарти R O G Strix R T X сорок дев'яносто B T F та TUF Gaming R T X сорок сімдесят Ti Super B T F, котрі не оснащені класичними конекторами живлення. Використання нового роз'єму живлення на відеокарті виключає необхідність проведення та підключення до неї додаткових кабелів, що дозволяє отримати більш привабливий зовнішній вигляд зібраної системи. Однак такий підхід вимагає наявності спеціальної материнської плати, оснащеної спеціальним конектором живлення G C High Power, за допомогою якого на відеокарту може подаватися до шестисот ват енергії. Без нього G P U не отримуватиме потрібну потужність для роботи. У рамках концепту B T F також мається на увазі використання материнських плат, у яких усі ключові роз'єми перенесені на зворотній бік. Такою платою є нова ASUS R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Hero B T F, яка переважно копіює оригінальну версію Z сімсот дев'яносто Hero, але всі роз'єми тут розташовані на звороті плати. Ця материнська плата також оснащена фірмовим роз'ємом ASUS P C I Express High Power, що підтримує графічні прискорювачі B T F. Живлення на цей роз'єм подається через роз'єм дванадцять V H Power на задній стороні материнської плати. Серед інших цікавих особливостей можна відзначити оновлений світлодіодний індикатор Q L E D, який доповнює стандартний світлодіод Debug та дозволяє швидко та чітко усувати неполадки, а також інформує користувачів про те, чи правильно вставлено модуль D D R п'ять DIMM. Для встановлення такої материнської плати також буде потрібний спеціальний комп'ютерний корпус, де передбачена особливість перенесення роз'ємів на зворотній бік плати. Нещодавно ASUS розвинула концепт B T F та представила спеціальний перехідник, за допомогою якого можна використовувати відеокарти B T F зі звичайними кабелями дванадцять V H Power. Щоправда, цей адаптер, принаймні у поточному вигляді, підходить лише для вертикальної установки відеокарт. Інформації про вартість представлених відеокарт виробник не надав, також невідомо, коли вони мають надійти у продаж. Коли Nvidia анонсувала відеокарту R T X сорок сімдесят Super, у специфікації було зазначено, що кількість ядер графічного процесора A D сто чотири збільшилася на двадцять відсотків порівняно з оригіналом, проте в комірці L два Cache було вказано значення тридцять шість мегабайт. Тепер Nvidia підтвердила, що це значення було вказано помилково і оновила сторінки своїх продуктів правильним об'ємом кешу, який тепер становить сорок вісім мегабайт, такий же, як і у R T X сорок сімдесят Ti. Наявність більшої кількості кеш-пам'яті L два дуже позитивно відзначиться на R T X сорок сімдесят Super. Відеокарта оснащена сто дев'яносто двобітним інтерфейсом шини пам'яті та призначена для гри в тисяча вісімдесят пі та тисяча чотириста сорок пі. Наявність сорока восьми мегабайт кеш-пам'яті L два поруч із графічним процесором забезпечує високошвидкісне з'єднання між усіма G P C передачі даних. Карта забезпечує тридцять шість терафлопс, вісімдесят два терафлопси R T та п'ятсот шістдесят вісім терафлопс в задачах штучного інтелекту. Підтримує всі новітні технології N V-кодування, такі як A V один та H двісті шістдесят чотири. Все це разом узяте забезпечує R T X сорок сімдесят Super продуктивність не більше дев'яносто п'ять відсотків від продуктивності сорок сімдесят Ti.
Що стосується ігрової продуктивності, то Nvidia R T X сорок сімдесят Super, як то кажуть, приблизно на п'ятнадцять відсотків швидше за R T X сорок сімдесят, що є найбільшим досягненням у лінійці Super. Зелені також підтверджують, що карта всього на п'ять відсотків повільніша за R T X сорок сімдесят Ti, яка продається за сімсот дев'яносто дев'ять доларів. Основною фішкою R T X сорок сімдесят Super, як і серії R T X сорок Super в цілому, є штучний інтелект, що забезпечує вдвічі більш високу продуктивність завдяки D L S S три крапка п'ять, на сімдесят відсотків швидшу генерацію зображень і на п'ятдесят відсотків вищу швидкість генерації відео. Зовсім нещодавно A M D офіційно анонсувала гібридні процесори лінійки Ryzen вісім тисяч G. З презентації стало відомо, що старші Ryzen вісім сімсот G та Ryzen вісім шістсот G базуються на кремнії Phoenix один, а молодші Ryzen вісім п'ятсот G та Ryzen вісім триста G засновані на чіпах Phoenix два. Схоже, що доступніші A P U нової лінійки мають суттєві обмеження по лініях P C I Express та роботі О З П. Ресурс V C C F Tech докладно вивчив характеристики процесорів з офіційного сайту A M D і виявив, що Ryzen вісім п'ятсот G та Ryzen вісім триста G підтримуватимуть лише одноканальний режим роботи оперативної пам'яті. Це може негативно вплинути на продуктивність вбудованої графіки, адже для розкриття потенціалу iGPU потрібна висока пропускна спроможність пам'яті. Ситуація виглядає особливо дивно у світлі недавнього інтерв'ю менеджера з технічного маркетингу A M D Донні Вілігроски, в якому він рекомендував використовувати нові A P U у тандемі із двоканальною О З П стандарту D D R п'ять шість тисяч. Крім цього, молодші чіпи лінійки Ryzen вісім тисяч G отримали менше ліній P C I Express для дискретної графіки і твердотілих накопичувачів. Якщо Ryzen вісім сімсот G та Ryzen вісім шістсот G мають вісім ліній P C I Express чотири нуль для D G P U і чотири лінії P C I Express чотири нуль для M два S S D, то Ryzen вісім п'ятсот G і Ryzen вісім триста G обмежені чотирма лініями P C I Express чотири нуль для відеокарти і всього лише двома лініями для накопичувачів. Після не найвдалішого старту у фінансовому плані першого покоління дискретних відеокарт Intel Arc у мережі активно почали з'являтися чутки про те, що в керівництві Intel були настільки розчаровані результатами продажів, що нібито перше покоління стане останнім, а компанія піде з ринку дискретних відеокарт, так і не склавши достойної конкуренції Nvidia та A M D. Але схоже, що чутки виявилися неправдивими, принаймні так стверджує топ-менеджер компанії Том Петерсен. Він повідомив, що зараз у компанії на руках є робочі прототипи відеокарт на архітектурі Battlemage, наступника нинішньої Alchemist. Зараз компанія зайнята доопрацюванням драйверів та програмного забезпечення, при цьому технічна частина вже готова. За словами менеджера, якщо все пройде вдало, то відеокарти надійдуть у продаж вже в цьому році. Крім того, Петерсен повідомив, що у розробці знаходиться вже й третє покоління відеокарт під кодовою назвою Celestial, тому хвилюватися за те, що Intel покине ринок дискретних відеокарт, точно не варто.
На сьогоднішній день у технології NVIDIA R T X Video Super Resolution конкурентів фактично немає. Це рішення забезпечує інтелектуальне масштабування відео з низької роздільної здатності до більш високої з підвищенням якості картинки в реальному часі. Наразі компанія A M D працює над власною технологією підвищення якості відео. Вона отримала назву Radeon F S R for Video і в перспективі буде включена до пакету Radeon Adrenalin, так повідомляє TweakTown. Алгоритм масштабування відео з підвищенням деталізації та якості ґрунтується на технології A M D FidelityFX Super Resolution, що застосовується в іграх, щоправда, розробник не уточнив версію. A M D продемонструвала роботу F S R з відео. Алгоритм допоміг збільшити роздільну здатність картинки з сімсот двадцять пі до тисячі чотириста сорок пі. Ресурс TweakTown зазначає, що технологія забезпечує явне покращення картинки, але судити про апскейлінг відео по одному кадру непросто. Можливо, A M D скоро поділиться повноцінним демонстраційним відео. Червоні також співпрацюють з виробниками V L C щодо випуску спеціальної версії плеєра для графічних процесорів Radeon, в яку буде інтегровано масштабування F S R for Video і шумозаглушення на основі власної технології A M D. Компанія Intel має свої команди, які працюють над графічними процесорами Battlemage та Celestial нового покоління. Вони будуть поставлятися у дискретному та інтегрованому варіантах. Крім того, компанія також працює над інтеграцією архітектур G P U наступного покоління у свої майбутні лінійки Arrow Lake та Lunar Lake. Ці процесори будуть доступні у другій половині поточного року. Процесори Arrow Lake будуть використовувати нові архітектури Lion Cove P-Core, Crestmont плюс Skymont E-Core та Alchemist Plus. У витоці з бенчмарку було виявлено процесор Lunar Lake, котрий має двадцять ядер та максимальну продуктивність графічного процесора в тисяча дев'ятсот двадцять сім цілих шістдесят дві сотих мільйонів пікселів за секунду. Порівняно з процесорами Alchemist Plus це збільшення продуктивності на вісімдесят відсотків. Процесори Arrow Lake матимуть T D P від шістдесяти п'яти до ста двадцяти п'яти ват, тоді як процесори Lunar Lake будуть оцінені у сімнадцять ват. Lunar Lake призначені для тонких і легких ноутбуків, а Arrow Lake можуть використовуватися у висококласних ігрових. Майбутнє графічних процесорів Battlemage залишається невизначеним, однак тепер є уявлення про те, наскільки їхня продуктивність може поліпшитися у порівнянні з попередніми моделями. Напередодні початку продажів великі західні роздрібні магазини Newegg та Best Buy оголосили ціни на деякі версії відеокарт R T X сорок Super. Відеокарта R T X сорок сімдесят Super стане першою, яку компанія Nvidia випустить цього року. Оригінальна R T X сорок сімдесят здобула значну популярність серед партнерів Nvidia. Вона була випущена більш ніж у ста сорока різних версіях, а нова R T X сорок сімдесят Super має всі шанси повторити успіх попередниці.
Більшість виробників вирішили використовувати для R T X сорок сімдесят Super вже існуючі системи охолодження, які застосовуються для оригінальної R T X сорок сімдесят, оскільки вони повністю сумісні з новою карткою. Заявлений показник енергоспоживання R T X сорок сімдесят Super збільшився всього на двадцять ват, а виробники відеокарт, як правило, розробляють системи охолодження з деяким запасом на випадок потенційних оновлень у майбутньому. Зараз на екрані ви бачите роздрібні ціни на всі відеокарти R T X сорок Super від партнерів Nvidia. Як мінімум чотири версії R T X сорок сімдесят Super пропонуватимуться за рекомендованою Nvidia ціною. Ціни на п'ять інших варіантів від десяти до п'ятдесяти доларів вищі. Моделі R T X сорок сімдесят Ti Super і R T X сорок вісімдесят Super у свою чергу оцінюються на п'ятдесят-сто доларів дорожче за рекомендовану ціну. За день до початку продажів шістнадцятого січня Nvidia дозволить публікацію оглядів на R T X сорок сімдесят Super, а разом із початком продажів у мережі з'являться огляди дорожчих версій цієї відеокарти з додатковим заводським розгоном. Компанія Cooler Master представила концепцію Project V G A Cooler, яка передбачає заміну штатних вентиляторів графічного прискорювача, але зберігає оригінальний радіатор. Project V G A Cooler – це каркас для двох ста двадцятиміліметрових вентиляторів Mobius, який можна закріпити поверх радіатора відеокарти. Подібна модернізація може покращити охолодження, знизити рівень шуму або просто надати відеокарті іншого вигляду. У розробці два варіанти – білий та металік. До моменту виходу на ринок також буде готова версія з R G B підсвіткою. Компанія стверджує, що конструкція Project V G A Cooler виявиться тихішою та ефективнішою, ніж стандартні кулери для відеокарт. Поки що цю інформацію неможливо перевірити, оскільки невідома навіть швидкість обертання вентиляторів. Компанія Cooler Master не надала інформації про спосіб підключення вентиляторів та варіанти виконання під конкретні графічні прискорювачі. Швидше за все, Project V G A Cooler використовуватиме зовнішню систему живлення та управління вентиляторами. Можливо, деякі карти доведеться повністю розібрати для встановлення нових вентиляторів. Ідея заміни кожуха з вентиляторами на відеокартах раніше вже неодноразово розглядалася кількома компаніями, але комерційного втілення не отримала. Можливо, такий великий гравець, як Cooler Master, стане першим у цьому напрямку. Перед запуском проєкт V G A Cooler отримає іншу назву. У даний час Cooler Master планує випустити свій пристрій на початок виставки Computex у червні поточного року за ціною близько сорока доларів. Ймовірно, це ціна лише за корпус без вентиляторів. Компанія Sony готує до випуску оновлений ігровий контролер DualSense V два для консолей PlayStation п'ять. Інформацію про це випадково розкрив канадський підрозділ роздрібної мережі Best Buy, який раніше виробника додав на свій сайт інформацію про майбутню новинку, а також її зображення. Судячи з опублікованих зображень, оновлений контролер DualSense V два є точною копією оригінального DualSense. Більше того, канадський магазин навіть виставив його за ту саму ціну – дев'яносто канадських доларів. Судячи з опису продукту, ключовою відмінністю DualSense V два від оригінального DualSense є збільшений час автономної роботи, який у нової версії складає до дванадцяти годин проти шести годин в оригінальної версії.
Додатковою особливістю оновленої версії DualSense V два є менша вага пристрою – двісті вісімдесят грам проти трьохсот шістдесяти грам оригіналу. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.